Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ю а. Чергова розпаковка УкрПошта, дванадцять посилок. Поїхали! Різний калібр, але я бачу щось знайоме для нас, і якщо вона тут, то це плюсик. І це означає плюс одна катушечка до нашого арсеналу. Що в цілому доволі непогано, попереду літо, і це однозначно сезон, і я думаю, мені вдасться це продати дуже легко. Тому таке мені подобається. Так, да. Така сама, така сама точ-точ лівий, а, цей, а, ліва ручка. Все працює, все окей. Так, е, ага, все. На цьому зациклюватися ми не будемо. Ціни, по-моєму, тут не було. Ні, ціни не було. Просто написано катушка двісті ді ейч. Що таке двісті ді ейч, я не знаю. Можливо, двісті а, метрів намати ляски. Можливо. Тим не менше, це однозначно плюсик. Ціну ви побачили, ми йдемо далі.